Сьогодні приміряємо декілька варіантів серветок на середньому кошику човнику. Взяла ось такий з декором. Саме цей кошик має розмір 36 на 26, овальний, але сплетений ось таким човником. Звідси й назва самої кошика. Ми приміряємо три варіанти середніх і три варіанти великих з різними вишивками, але на нашому сайті знайдете ще більше варіантів. Тож сьогодні ми орієнтуємося саме, щоб зрозуміти, який розмір серветки потрібен для вас. Якщо у вас схожого розміру кошик або такий самий, щоб ви могли легко та зручно обрати і побачити, як в порівнянні виглядають різні розміри серветки на середньому кошику човнику. Також ви можете написати в коментарях, якого розміру ваш кошик, і ми постараємось зняти більше таких відео, щоб ви краще могли зрозуміти, який розмір серветки потрібен для саме вашої корзинки. Почнемо з першої. Це у нас прямокутна ляна серветка. Вона має розмір 50 на 40, але за рахунок того, що форма прямокутна і не має мережева, саме це є повноцінний варіант. І полотно можна рахувати повноцінним розміром, тому що овальна форма краде розмір і мережево трішки краде розмір. Зараз покажемо ще у порівнянні. Перший варіант у нас середня серветка 50 на 40 з нашою власною мінімалістичною вишивкою. І давайте для порівняння приміряємо таку ж серветку у більшому розмірі. Другий варіант у нас уже у розмірі 60 на 40. За рахунок прямокутної форми та того, що у цьому варіанті серветок немає мережева, розмір повноцінний. Ми ще детальніше поговоримо про те, що краде розмір у серветки, візуально краде розмір у серветки. І ось так виглядає велика серветка, нагадую, розміром 60 на 40 на середньому кошику човнику, який має розмір 35-36 см довжину. Ось так це виглядає. І зараз вам для прикладу одразу покажу велику серветку з атласу. Ось так виглядає. Розмір такий самий, 60 на 40, але за рахунок овальної форми та наявності широкого мережива візуально здається, що серветка менша, хоча це не так. І ось так виглядає у нас велика атласна серветка на кошику човнику середньому. Варіантів вишивок може бути багато. Зараз ми саме орієнтуємося на розмір серветки та кошика, щоб зрозуміти, якого розміру рушничок потрібен саме вам. Далі у нас таке також порівняння атласна серветка у середньому розмірі. Розмір серветки 44 на 30 см. Ось так вона виглядає. Якщо ви любите, щоб серветка закривала тільки овал кошика, обирайте серед середніх. Зараз ще покажемо варіант з льону. Ляна серветочка середня йде трішки більше, на декілька сантиметрів. І за рахунок суцільного мережива, яке не має ось таких візерунків, також виглядає візуально трішки більше, ніж атласна. Ось так виглядає варіант середньої серветки на середньому кошику. А це у нас велика серветочка ляна. Також має розмір 60 на 40, як і перший варіант прямокутної, так і атласний, але також візуально може здаватись трішки більше за рахунок саме мережева. Звертаю вам знову увагу, що за рахунок овальної форми трішки розмір виглядає менше, ніж, наприклад, у першому варіанті 60 на 40, хоча обидві серветки мають розмір однаковий. Виглядає у нас великий розмір серветки на середньому кошику.
Коли ви нам пишете, який розмір серветки обрати для вашого кошика, це дуже складне питання, тому що усім подобається по-різному. Хтось любить, щоб більше полотно закривалося, хтось шукає варіант, щоб серветка закривала тільки акуратно верх кошика, тому варіантів дуже багато, різні, і ми не радимо щодо розміру, але хочемо знімати ось такі маленькі шпаргалочки, приклади, щоб ви могли краще зорієнтуватися, який рушничок потрібен саме вам і вашому кошику. Тож, пишіть в коментарях, чи було це відео корисним, залишайте також обов'язково коментарі розмірів ваших кошечків, щоб ми знімали ще більше таких відео, і обов'язково тисніть лайк, ми будемо старатись робити ще більше корисного контенту, а усі ці серветочки, кошики від нашої майстерні ви можете зручно переглянути та замовити на нашому сайті, посилання на сайт залишаю в описі до відео. Па-па!